Якщо ви хоча б раз у житті тренувалися на турніках, або ж маєте серйозні плани на тренування по напрямку воркаут, calisthenics, то вам варто знати усі шляхи, якими ви можете розвиватись. Розберемо та послухаємо досвід 4 чемпіонів у своїх напрямках – статика, динаміка, витривалість і стритліфтинг. Всі ці напрями на турніку ви можете спробувати і почати свій цікавий шлях розвитку на них. Також я поділюсь своїм ставленням до цього, спираючись на свій досвід тренувань з 2011 року. Перший напрям – динаміка – представлятиме Малін зі Швеції, їй 32 роки. Тут на інтерв'ю покликали дворазову чемпіонку світу серед дівчат. Рівень хлопців просто зашкалює, та й у жіночій категорії, де кількість учасниць постійно збільшується, теж є чим здивувати. У Європі напрям динаміки називається фрістайл, тобто атлети з вільною програмою виступають в рамках пари хвилин або ж короткі батли між учасниками до хвилини. Тобто один показує свою програму, інший атлет відповідає. І так ще по одному колу. Це батли. Динаміка – це той напрям, який трохи нагадує спортивну гімнастику. Але те, що було років 10 тому і зараз, це просто небо і земля. Я застав момент популяризації динаміки, це було десь 2014 рік. І тоді в Україні хлопці у всіх дворах починали крутити динаміку, різні сальта, 360 і так далі. Та особисто мене туди ніколи не тягло. Я якось базові вправи і статика. Завжди любив саме їх, бо силові елементи, статика, силова витривалість в базових вправах – це прям те, що мені подобалось. Отже, Малін тренується вже 9 років, двічі була чемпіонка світу, двічі чемпіонка Скандинавії та 7 разів чемпіонка Швеції. Наступний напрям – статика, мій улюблений. Це легенда воркауту атлет з Болгарії Віктор Каменов. Він вже 13 років у цьому спорті і неодноразово завойовував перші місця на змаганнях. А також вже 5 років проводить навчальні майстер-класи по Європі, Азії і Штатам. Зізнається, що йому подобається увага і ділитися своїми знаннями з багатьма людьми вживу, подорожувати, занурюватись у різні культури, менталітет. Він робить статичні елементи і силову динаміку, не плутати з фрістайлом і динамікою, далі поясню. Силова динаміка, де коли, наприклад, зі статичного елемента роблять якийсь рух, відтискання у горизонті, підтягування у передньому висі, витискання себе в стійку на руках та інші вправи. Атлети, а якщо вас цікавить придбання книг з детальними планами тренувань до майже усіх основних силових елементів вуличної гімнастики разом з фото, відео, технікою виконанням, таблицями навантажень, то просто напишіть мені у приватні повідомлення, розповім деталі, як їх отримати. Дивіться посилання в закріпленому коментарі або в описі. Третій напрям – силова витривалість, тобто вправи на багато повторень з вагою власного тіла або обтяженнями. Представляє цей напрям Бруно, атлет з Хорватії, йому 26 років.
Тренується він понад 13 років, тобто з самого підліткового віку. Він чемпіон Хорватії з силової витривалості, вигравав чемпіонат Європи, а на змаганнях є декілька варіантів. Або атлетам дається якийсь комплекс з багатоповторних вправ і перемагає той, хто зробить швидше, за кращий час. І також судді оцінюють техніку. Також можуть бути змагання з триборства, де роблять підтягування, виходи, відтискання на брусах або від підлоги. Хто зробить більше у сумі балів, той переможе. Судді судять доволі суворо, і оцінювання наступне. За вихід на дві дається 3 бали, за підтягування 2 бали і за віджимання на брусах 1 бал. А також судиться техніка, але це може бути всюди по-різному. Ну і четвертий напрям воркауту, який з'явився пізніше всіх, десь 2015-16 роки в Україні, а потім і в Європі, підхопили та з'явилось багато сильних атлетів. Взагалі за кордоном раніше калістеніка була дуже нерозвинена, і більшість атлетів дивилися на відео, в тому числі і українських атлетів, які були першопроходцями. Представляти стритліфтинг буде 25-річний атлет на ім'я Пере з Іспанії. 13 років тому він почав тренуватися на турніках. Саме стритліфтингом почав займатися у 18-му році, а до того ще плаванням займався 9 років на професійному рівні. Він вже не вперше стає чемпіоном світу і чемпіоном Європи в категорії до 87 кг, а стритліфтинг може поділятись, наприклад, на багатоповторний, підтягування з вагою 32 кг роблять біля 30 і більше. Але наш гість випуску спеціалізується на одноповторному стритліфтингу, розповім, що це. Динаміка – це той напрям калістеніки, який захоплює дух. Рухи поєднують силу, імпульс, акробатичні елементи, наприклад, такі як трюки, як оборот на 360, фронтальні чи зворотні сальто, або популярні серед атлетів елемент гейнер. Для виконання динамічних рухів потрібна не лише сила, бо тут усе залежить від вашої сміливості, точності, таймінгу та здатності контролювати своє тіло в просторі. Спочатку ці рухи можуть здатися страшними, адже вони вимагають багато терпіння, послідовності та є ризик впасти. А без цього тренування неможливі в динаміці. Але, як каже Малін, ви тільки засвоїте перший найпростіший елемент в динаміці, і далі, якщо це ваше, то ви точно будете хотіти вивчити ще і ще. Це стане не просто хобі, а бажанням навчитися чогось дійсно крутого. Тепер повертаємось до статики. На відміну від динаміки, статика – це ізометричні утримання тіла, коли ваше тіло залишається у фіксованій позиції. Наприклад, горизонт, передній вис, стійка на руках. Головна відмінність цих вправ полягає в тому, що стійка на руках більше потребує балансу, і можна навчитися її швидше, а от тоді як горизонт, передній вис, він вимагає значної сили плечей, спини, хвату, аби ви змогли так затриматись у якомусь положенні.
Тепер про тренування на силу і витривалість. В чому їх сенс? Це виконання вправ з середньою або високою інтенсивністю за мінімальний час. Тут мова не про легкі аеробні тренування типу бігу, хоча витривалість на турніку можна порівняти з марафоном, коли треба викладатися в довгій дистанції. Самі ефективніші тренування на витривалість будуть, якщо ви будете займатися у інтенсивності навантаження від 30 до 70% від вашого максимуму. Скажімо, якщо ваш максимум – це 10 підтягувань, то для прогресу варто працювати з навантаженням у межах від 3 до 10 повторень. Тут я погоджуюсь. Я б ще додав, що треба варіювати навантаження так, щоб ви робили, наприклад, з гумою у більшу кількість повторень, там 14-15, з вагою з невеликою, там 5-7 кг, і з вагою власного тіла. Та все це чергувати на різних тренуваннях. Малін каже, що її історія у калістеніці почалась з того, що побачила змагання і майстерність інших атлетів. Це виглядало настільки захопливо, що вона вирішила спробувати. У неї з'явилась мрія стати найкращою у світі в змаганнях з динаміки. Динаміка дає їй відчуття свободи і контролю над тілом. Тут головне не впасти при виконанні елементу на самих змаганнях. Щодо стритліфтингу, Пере розповідав, що ідеально підходить для цього виду спорту. Головне, що стритліфтинг дуже математичний вид спорту, де все можна прорахувати і відстежити. Є, до прикладу, калькулятори розрахунку у повторному максимумі, від якого і складається програма тренувань і навантаження. Якщо він бачить, що кілька місяців тому він робив вправу, наприклад, з 60 кг, а потім 65-70, то це вимірюваний прогрес, який мотивує продовжувати йому тренуватись далі. А от динаміка, до речі, не вимагає певного типу тіла, якогось конкретного зросту чи ваги. Та є певні треновані якості, які полегшують вивчення елементів, наприклад, контроль над тілом у просторі, тренування вестибулярного апарату, вибухова сила м'язів та міцний хват – це все, що допомагає краще триматись на турніку, щоб не зіскочити. Статика, на думку Каменова, підходить майже всім. Так, існують певні фактори, які можуть ускладнювати процес. Ну, наприклад, якщо ви з ростом 1,90 м, вам, звісно, буде важче виконувати деякі елементи, ніж людині, які з ростом 1,50 м і через довші важелі довжину рук, ніг. Але це не має вас зупиняти, бо є приклади високих атлетів, які досягають успіху у статичних елементах і навіть займають призові на чемпіонатах. Той же Деніел Лайзенс. До речі, мій стаж у воркауті з 2011 року. Якщо вам потрібно скласти індивідуальну програму тренувань з вагою тіла, обтяженнями, покращення базової підготовки, вивчення елементів або ж скоригувати харчування, то напишіть мені, щоб придбати. Читайте десятки відгуків на моєму сайті. Контакти під відео.
А ще за донат на вільну суму отримайте мою книгу про тренування, харчування, помилки і також книгу зі збільшення підтягувань. Деталі за посиланням в закріпленому коментарі. Важливо врахувати, до чого ви більш схильні – сила, витривалість чи баланс, а може динаміка. Наприклад, якщо ви йдете в парк з друзями, то, ймовірно, хтось з них буде фізично сильнішим за інших. Якщо ви тільки почали тренуватися, або просто іноді разом ходите на спортмайданчик. До прикладу, наш атлет зі стритліфтингу почав тренування зі статичних вправ. Передній вис, стійка, підтягування на одній, виходи на дві, на кільцях, хрест і так далі. У нього була природна схильність, тому ці вправи він швидко опанував. Так само, як і у професійному спорті, хтось краще бігає, хтось жме штангу, і задача тренера, якщо ми говоримо про молодь, то визначити схильність юнаків до того чи іншого руху. У атлета Пере з динамічними рухами не складалось, такі як 360 градусів, тому він якийсь час залишався у статичних вправах і прогресував з вагою. А от коли з'явився напрям стритліфтинг, то він спробував там себе, і в нього все вийшло. Він перейшов до стилю тренування, як у важкій атлетиці, виконуючи вправи з максимальною вагою на одне повторення. Тільки на турніках. До речі, він робив вихід силою на дві руки на кільцях з плюс 60 кілограмами. Якщо зацікавились динамікою, то почніть з простих вправ, такі як розгойдування на турніку вперед, назад, сальто або просто зіскок з розгойдування, далі сальто вперед, сальто назад, 180 градусів, 360 градусів, от приблизно в такій послідовності. А потім можна переходити до більш складних 720 градусів, є навіть 1080, ну і плюс там багато різних елементів, які поєднані з цим. Обов'язково використовуйте м'яку поверхню, наприклад, м'які гімнастичні мати, коли вивчаєте такі рухи, щоб уникнути травм. Повірте, падати доведеться не раз. А у дворі хлопці або тренуються взимку на снігу, або скидаються і приносять матраци, які застеляють у декілька шарів навколо зони потенційного падіння. Щодо переходу до статичних елементів, Віктор радить для новачків опановувати основи: 25-30 віджимань, 15-16 підтягувань, 20 брусів. Логічно, якщо ви ледве робите два підтягування, то складніші вправи будуть просто недосяжними. Після побудови базової сили переходьте до прогресій, наприклад, закритий горизонт з підігнутими ногами. По вивченню елементів дуже багато навчалок на YouTube. А в описі під цим відео переходьте у мій телеграм-канал і інстаграм-сторінку. Наприклад, у Телеграм ви знайдете бонусний контент про тренування і чат атлетів для спілкування, а в Інстаграм більш особисте. Посилання під відео. Для вивчення деяких прогресій підійдуть гумові петлі, я робив про це окреме відео на каналі.
Про тренування силової витривалості, статики, бази і елементів та трохи про стритліфтинг я роблю відео на своєму цьому каналі з конкретними методиками тренувань. А от щодо динаміки, там вже треба пошукати на інших каналах. Це відео мало на меті показати, які є напрями у воркауті, щоб ви визначилися, де вам цікавіше тренуватись. З вагою власного тіла, або обтяженнями на турніках, або динаміка чи стритліфтинг. Який стиль тренувань ближче вам? Напишіть в коментарях. А посилання на атлетів з відео я залишу в описі під відео. А я переконаний, що атлет спить в кожному з вас. Тож, якщо вам сподобалось відео на цьому каналі, обов'язково подивіться інші відео на каналі Владерович, або ж замовляйте програму тренувань.